Діти, які залишились без батьків, не знають юридичних термінів, не розуміють складних процедур, але відчувають серцем, коли поруч є хтось, хто готовий подарувати родину. Шлях до створення однієї з форм сімейного виховання починається з важливого кроку – висновку про можливість стати усиновлювачем. Це не просто документ, а відповідь на головне запитання – чи зможе людина подарувати дитині відчуття любові та затишку? Кожний висновок – це чиясь доля. Але для когось цей документ стає першим ключем до родинного щастя. Привіт! Ви на каналі Дніпро Соціальний, офіційному каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Євгенія Бабенко, і у цьому відео поговоримо про те, як отримати висновок про взяття на облік кандидатів в усиновлювачі. Для усиновлення дитини-сироти або дитини, позбавленої батьківського піклування, необхідний висновок органу опіки та піклування про взяття на облік кандидатів в усиновлювачі. Хто може усиновити дитину? Згідно із статтею двісті одинадцятою Сімейного кодексу України, усиновлювачем дитини може бути дієздатна особа віком не молодше двадцяти одного року, окрім випадків, коли усиновлювач – родич дитини. Усиновлювач повинен бути старшим за дитину не менше, ніж на п'ятнадцять років. Якщо усиновлюється повнолітня особа, різниця у віці повинна становити не менше вісімнадцяти років. Подружжя – особи, які проживають однією сім'єю за рішенням суду щодо усиновлення ними дитини. Чоловік, з яким мати дитини перебуває у шлюбі, якщо дитина має лише матір. Якщо дитина має тільки матір або тільки батька, які у зв'язку з усиновленням втрачають правовий зв'язок із нею, один чоловік або одна жінка. Більше корисної інформації та новин соціальної сфери міста у нашому телеграм-каналі. Скануйте ку ар код на екрані та долучайтеся, щоб не пропустити важливе. Як отримати висновок про взяття на облік кандидатів усиновлювачів? Для усиновлення дитини заявник подає письмову заяву про взяття на облік кандидатів усиновлювачів до служби у справах дітей за місцем свого проживання. Контакти служб у справах дітей в місті Дніпро ми залишили в описі до цього відео. Які документи необхідно подати? Окрім заяви, додаються такі документи: паспорт або інший документ, що посвідчує особу, довідка про заробітну плату за останні шість місяців або копія декларації про доходи за попередній календарний рік, свідоцтво про шлюб, якщо заявники у ньому перебувають, висновок про стан здоров'я заявників, засвідчена нотаріальна письмова згода другого з подружжя на усиновлення дитини, у разі усиновлення дитини одним з подружжя, довідка про наявність чи відсутність судимості, документ, що підтверджує право власності або право користування житловим приміщенням. Важливо! Усі документи, що додаються до заяви, надаються в оригіналі та копії.
Як та в який термін відбувається розгляд заяви? Після отримання заяви та документів служба у справах дітей протягом десяти робочих днів перевіряє документи на вірогідність вимогам законодавства, проводить бесіду із заявниками, складає акт обстеження житлово-побутових умов заявників, розглядає питання про можливість заявників бути усиновлювачами та готує відповідний висновок. Якщо висновок позитивний, ставить заявників на облік кандидатів в усиновлювачі та видає їм висновок про можливість бути усиновлювачами. Якщо після перегляду цього відео у вас залишилися запитання, чекаємо на них у коментарях. Ми із задоволенням надамо на них відповідь. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми розповімо вам про усі послуги департаменту.